Війна, яку проти України розв'язала Росія, жорстка та кривава. Ворог не жалкує снарядів, ракет, бомб, своїх солдатів. Людське життя для російської влади нічого не варте. Щоб посилити нашу армію та захистити наших військових, ми оголошуємо збір армії дронів. Наша перша ціль – 200 дронів для повітряної розвідки. Такі пташки можуть залітати на 50 кілометрів у тил ворога, оснащені надсучасними системами для виявлення позицій. Їх складно помітити та збити. Також ми закликаємо на службу Україні всі найпростіші дрони, якими ви раніше знімали гірські краєвиди. ЗСУ потребує їх тисячі. Кожен дрон рятує життя і наближає нашу перемогу. Перекажіть кошти на рахунок ЗСУ через UNITED24, і ми купимо дрон самі. Або задронатьте нам свій дрон. Це війна технологій. Наша IT-армія щодня перемагає Росію в кіберпросторі, та армія дронів прискорить нашу перемогу на реальному полі бою. Саме ваш дрон може допомогти перемогти в цій війні. Слава Україні!